Коло вілли Палатин, прекрасна така околиця, Каліча Гора та вулиця Глібова. І дорога у нас тут тротуар викладений плиточкою. Це є міжвоєнна дуже якісна плитка. Це, очевидно, у нас фірма Ферум. Десь можемо побачити тут клеймо. І ця плиточка, вона має таку дуже велику якість. Вона складається, це так званий штучний камінь. Це є крупнорозмірний щебінь, багатокольорний. Це спеціально робилася така естетична. Вона дуже якісна, оскільки навіть от пройшло сто років, бо це міжвоєнний, тисяча дев'ятсот двадцяті, і у нас щебінь не вимивається, бетон не викришується. Це відрізняє цю плітку, плитку від радянської. І дивіться, це є дуже значний ухил гори, і вона абсолютно не зісунулася, тримається зі всіх сторін. Тут є давній такий потужний бордюр, у нас є базальтова бруківка. І там далі бачимо, що ця плиточка у нас чомусь знімається, знята, там іде якесь, очевидно, пере-, перекладання тої плитки. Ось тут можемо роздивитися, плитка лежить в таких палетах поскладена, вона має дуже значну товщину, вона надзвичайно якісна. От видно тут, як вона була укладена, лежить вона на піщаній подушці. І, ну, це достатньо видно для того, щоб дорога була в дуже доброму стані. До речі, тут я побачила ще один тип плитки, вона навіть ще більш якісна, бачите, отут от. Вона забезпечує таку м, криволінійну, таку, знаєте, нерівну поверхню. І от плитка, плитка у нас тут теж лежить. Радянську плитку дуже м, можна легко відрізнити тим, що вона є, по-перше, крупнорозмірна, а по-друге, радянська плитка, вона має неякісний сам бетон, він дуже швидко викришується, із плитки стирчить арматура. Радянська плитка, вона розміром переважно п'ятдесят на п'ятдесят, десь така, ми можемо її не раз побачити в різних двориках. А ота от плиточка міжвоєнного періоду, функціоналізму або польської доби, то вона, відповідно, десь двадцять на двадцять, ну я так кажу приблизно, звичайно, треба поміряти, але вона, от нею викладені всі вулички навколо, далі, далі вулиця Мартовича пішла з тої ж плитки. І я так пам'ятаю з дитинства, я тут виросла на Калічій горі, ми по тій плитці ходили, і це такі от враження дуже приємні. От далі у нас та плитка йде по вулиці Стефаника, вона така дуже-дуже львівська. І цікаво, що коли падає дощ, то вона має різний колір, і воно так тільки більше, бачите, підкреслюється. Це зараз, мені здається, якась така недосяжна технологія, цього фактично нема.